Вітаю, незламні українці! З нами сьогодні Марія Фабрічева, українська психотерапевтка. Хочу запитати, Марія, у вас про Путіна, тому що всплили ці факти зараз з неофіційної біографії. Польська журналістка Крістіна Редріх, вона опублікувала також ну, там і розслідування, і дала зараз декілька інтерв'ю з приводу цього. І багато хто там підтверджує навіть і на картах, і так далі. От оця неофіційна біографія, що ця людина приховувала своїх справжніх батьків, що вона насправді інший вік, що його матір жила в Грузії, що він приховував навіть своїх рідних доньок, там не визнавав навіть їх. Що це означає про цю людину? Ця людина психопат ще з самого раннього дитинства, намагається це все приховати. Чи це вже коли вона йшла у владу, власне, таке робила?
Ну, відповісти на запитання, чи то ядерна психопатія, тобто від самого народження, да, або це все ж таки якісь там органічні вади, або людина стала, да, психопатом, тому що зростала у певному середовищі, ну, дуже важко. Це як ото на кофейній гущі, да, гадати. І без детальної, ну, діагностики, якби він дався в руки, да, продіагностувати, то вже можна було. Але що ми бачимо? Якщо ми беремо дійсно за правду, що ця людина народилася, да, тобто у певної жінки за певних обставин, але потім чомусь його передали на виховання іншим людям, да, тобто ми можемо вже сказати, що мати наче, ну, відреклася, да, від цієї дитини. Тобто дитина вже з дитинства відчувала себе, цей хлопець, який потім вирос, да, у Володимира Путіна, відчував себе, ну, такому відстороненому, тобто в нього є певні проблеми з приналежністю і відповіддю, вічний пошук відповіді на запитання, хто я чи я. Тобто зламана вже, в нього немає здорової прив'язаності до інших, тобто він не прив'язується. І далі ми можемо вистроїти такий холмік, що і саме тому він не визнає своїх доньок, тобто він не відчуває тієї любові, да, яку відчувають люди, ну, здорового, да, психотипу. Тобто він не прив'язаний ні для кого, це просто функція, ну, жінка народила, і хай буде. Це перший, да, шлях. Чи впливає це на розвиток дитини, коли її бросає мати, потім б'є там відчим, потім б'є інший, да, там чоловік?
Його вбив, так, і прийомний батько, два прийомних, як то скажуть, і грузин, і потім оцей Його батько, там, Володимир Спірідонович, теж його, воно теж впливає.
Так, звісно, тобто, так, це таке садистичне виховання, да, і дитина стає перед вибором.
Мгм.
Який вибір у дитини? Або бігти, да, звідси, але збігти він не міг, або прийняти ідентифікацію з агресором.
Мгм.
Тобто, скоріш за все, він ідентифікувався з останнім своїм відчимом і зрозумів, що...
Мгм. Так. Тому що він також бив і Людмилу Путіну, дружину, з'явилися ці деталі також.
Угу.
Тобто він це передавав. Хочу запитати, хто такий психопат? От що це людина, яка не має там тих емоцій, яка нормальна людина має?
Ну, досі немає такої, знаєте, певної чіткої діагностики, тобто є три, ну, таких системи, які досліджують психопатів. Хтось каже, що це причина в тому, що вони такими народжуються, мають певні дефекти у розвитку центральної нервової системи і вищої нервової діяльності, тобто, що в них є певні вади з зеркальними нейронами, і саме це впливає на відсутність емпатії, а значить на відсутність відчуття сорому, а значить на відсутність відчуття співстраждання і так далі, і так далі.
Мгм.
Інші люди кажуть, що психопатами не народжуються, їми стають за певних обставин, коли дитина у ранньому дитинстві відчуває себе або брошеною, або, що більше ще впливає, відчуває на себе фізичне, психологічне, емоційне або сексуальне насильство, яке продовжується певний час його існування, тобто до певного віку.
Мгм.
А також, коли людина має певні проблеми зі своїми зверхниками, тобто її не приймають не у сім'ї, вона не відчуває себе у безпеці, її не приймають і у дворі, чи у школі, і так далі, і так далі.
Мгм.
І така людина обирає шлях ненависті, вона каже: ви мене не любите, я буду вас не любити ще більше, і я вам помщуся. І якщо ми маємо цю людину, ну, скажімо так, певної категорії, певної соціальної групи, ну, просто людина працює там чи щось там робить, ну, вона нам здається дивною, але, ну, в неї немає рычагів впливу.
Мгм.
Але якщо ця людина має владу, гроші, це, звичайно, відкриває дуже-дуже цікаві шляхи.
Мгм. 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 Ця якраз питання манія величия, да, те, що він там президент, має всю владу, і ця влада продовжується там 20 років, він її викорінює. Що означає оця манія величия? Вона теж бере якийсь початок з самого його дитинства, що людина от хоче владу, от чи як?
Дивіться, манія величу – це інший розлад, це більше до шизотипічних розладів. Манія величу – це коли я вважаю, що я там, не знаю, потомок царів, або я вважаю, що я є цар, і в мене це все йде з певними галюцинаціями, що до мене хтось дзвонить, зі мною хтось розмовляє, тобто я вищий за вас. Це інший кластер і так далі.
Це інший.
Те, що ви маєте на увазі, так, звичайно. Це психопати і макіавелісти, ким більше являється Путін, вони хочуть мати певну владу. Тому що для психопата взагалі цікаво, для нього життя і стосунки з людьми це такий, знаєте, експеримент. Тому що я не прив'язуюся, я нікого не кохаю, мені вообще чхати на ваші, ну, якісь там людяність, це все співчуття, все це не цікаво. Цікаво тільки йти до влади, робити певні кроки і використовувати інших як функцію для своєї цілі. А, хочу ще вам нагадати, якщо ви знаєте, в нього кажуть, да, що була така кличка Моль, його називали Моль. І деякі люди кажуть про те, що ну моль, це ж таке щось непомітне, да, сіре. А я дивлюсь на це з іншого боку. Так, моль – це маленьке, непомітне сіре, але яку шкоду може завдати моль? Тобто звідси взялася кличка, з того, що його ніхто не помічав, але, мабуть, що після того, як його ніхто не помічав, залишалось дуже багато шкоди певної, да? Щось траплялося з людьми. І от саме це така риса може казати нам саме про психопатію, бо навколо психопатів завжди щось відбувається дивне. Чи то люди кінчають життя самогубством, чи то влада передається якимось дивним шляхом, чи когось садять, чи щось, чи щось. Да? Якісь, а він ніби чистенький, до того, ну, немає. Що стосується влади, звісно, якщо людина перебуває і має абсолютну владу, повинна розуміти, що вона починає думати, що вона належить до певної групи щасливчиків, що вона обладає якоюсь істиною, і вона починає транслювати цю свою істину, ці свої думки. Ну, тут ми вже ближче наближаємося до паранояльного кластеру, да, де паранояльні психопати, вони вважають, що є єдина думка, і це їх думка, саме правильна, вони консервативні, ригідні, вони не довіряють нікому, вони дуже-дуже тримаються за владу і, ну, взагалі влада то є їх життя, тобто вони є влада. І все, якщо тільки вони її втрачають, для них це, ну, певна катастрофа і так далі.
Так. Ну і причому там ще такі там релігія, він намагався вдавати, що він побожний, ходить в церкву, ставить свічки.
Звичайно, ну, влада, до якої людина належить 20, більше ніж 5-7 років, тотальна, абсолютна влада. Саме вона робить людину тираном, саме вона робить людину палачем. Бо чим довше людина має оцю абсолютну, в нього абсолютна влада, то вам це потрібно у певній країні і ще великий вплив на інші країни.
Зрозуміло.
І це впливає на діяльність. Тобто, що ми зараз спостерігаємо з вами? Ми спостерігаємо розпад особистості, яка інфікована токсичною владою. Тобто, якби він пішов там на пенсію 10 років тому, ну, відійшов трошки від влади, там, віддав ту владу, він би був плюс-мінус звичайний дідусь.
Мгм. Мгм.
Ну, ладно, не звичайний дідусь, дуже багатий дідусь, який має там певний вплив, має певний бізнес і так далі. Але він цю владу не віддав. І врешті-решт ми бачимо, що він трошки дав владу Медведєву, який для нього максимально безпечний.
Мгм.
Від Медведєва він не відчуває загрози, бо Медведєв його, ну, така певна маріонеточна фігура. І Медведєв був тою людиною, придивіться, який повернув владу Путіну. Отримав владу і повернув. Тобто це така безпомилковий вибір саме тієї людини у своєму колі, яка тобі поверне владу.
Мгм.
Ну, тобто, ви ж розумієте, що так, він має певний вплив. І деякі джерела кажуть, ну, він закінчив школу КГБ, його виховував КГБшник. Ну, це також варто враховувати. Кажуть, що він, ну, такий професійний вербовщик сам Путін.
Мгм. Так, ну, так, я розумію.
Тобто, ну,
Ну, просто щоб підсумувати, ви дуже гарно сказали, що якби майже всі отакі тирани, вони довго перебували при владі. Да? Якщо ми там візьмемо і Сталіна, Чаушеску, ну, багатьох тиранів, вони довгий час, оця така тотальна влада призводить до цього.
всі,
Тому, власне, і демократія каже про те, що кожні 5 років нові
звичайно.
вибори, президент.